Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо нове оновлення ДРТ. Додані нові зміни, а також виправлено багато помилок. Почнемо з змін на інформаційній панелі. Тут з'явився новий функціонал у вигляді повідомлень в лівій частині застосунку. Ви можете побачити дзвіночок, він показує, чи є у вас нові повідомлення. Оскільки це ще перша версія, на панелі знизу є блок з повідомленням. В ньому є інформація про дату отримання, від кого і самий текст. В цій версії тільки системний модератор може надсилати вам повідомлення. Наприклад, якщо ви залишили відгук, то вам можуть відповісти. Натиснувши на нього, ви можете почитати це повідомлення. Перше, що ми розглянемо, це нова можливість налаштувати колонки таблиці результатів пошуку так, як вам зручно. Для прикладу, ми зайдемо в реєстр ВРХ і перемістимо колонку на зручне нам місце. Потрібно натиснути на кнопку «Зберегти налаштування колонок», після цього розташування буде збережено. Наступна зміна, яку ми розглянемо, це новий формат звітності з тимчасовим файлом. Для прикладу, ми взяли загальну наявність тварин ЄДРТ на дату по Україні. Ось тепер ми бачимо тимчасовий файл. Неавторизованому користувачу цей файл буде недоступний. Зараз ми не авторизовані, спробуємо прочитати цей файл. Ми побачили на сторінку, котра повідомляє, що це посилання не дійсне. В вихідних листах юросіб доданий список з вибором тільки діючих господарств в стані зареєстровано. Діалог в інвентаризації був змінений і скомпонований. Тепер поля всі розміщені по одній лінії. Також в відгуках повідомлення тепер обов'язкові, тож не забувайте залишати ваші відгуки і ваші побажання. В звіті господарства активні за період виведені окремі стовпці, забій та загибель. Ми можемо бачити ці нові стовпці. Прошу звернути увагу, що був розширений діапазон для номерів товарних свиней. Тепер в системі буде присутній новий діапазон. Зміни, котрих затронули: саму роботу з товарними свинями, друк накладних всіх видів, друк замовлень на виробництво, наших API, звіти ТМЦ і звіт по залишкам з аналітики. На це все. Дякую за увагу. Залишайте свої коментарі, не забувайте заповнювати емейл в налаштуваннях користувача. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного дня. До побачення.